Будете также ходить и показывать, опасный я или нет, а посмотрите, какой я опасный, фоткайте.
Давайте, давайте спробуємо. Я пропоную подивитися людям на фотографію, оцінити їх від одного до десяти, проте не по тому, наскільки він красивий, а наскільки він підозрілий. От подивіться на цього мужчину.
Ну, десь на сімерочку. Одиниця.
А скажіть, як ви гадаєте, наскільки виглядаєте підозрілими ви?
Максимально.
Як ти оцінюєш цю людину по підозрілості від одного до десяти?
Десять. Вид такой, знаете, бандита какого-то.
На бандита якогось, знаєш, подивіться на цього мужчину.
А я его сейчас не встречу нигде.
Як ви вважаєте, наскільки він підозрілий від одного до десяти?
На сім.
На сім?
Угу.
Добренько, скажіть, а як ви гадаєте, чи ви виглядаєте підозрілим чи ні?
Я?
Так.
Звісно.
А чому ви так думаєте?
Ти мене бачив?
Це новий застосунок від охорони і безпеки, який називається «Поруч». Виглядає він ось таким чином. З'являється кнопка виклику СОС. Якщо ви раптом відчуваєте, що неминуча небезпека, ви затискаєте цю кнопочку, і перший наряд, який є ближче до вас, приїжджає і допомагає вам. До прикладу, вас провести темним провулком, якщо ви розумієте, що якась п'яна е, компанія, ну, не дуже таких, знаєте, стриманих людей, і ви розумієте, що це дещо небезпечно для вас, вони можуть вам допомогти. Приїжджають дуже швидко, і це дуже зручно. Це можна застосунок, власне, використати в телефоні і на кнопочку СОС собі зберегти.
Вау, це дуже круто.
Круто, так?